В цьому новому уряді, вибачте, більше половина старих міністрів. Нічого не змінилося. Значить, я вже мовчу про те, що частина цих міністрів, на них висять кримінальні справи, вони абсолютно залежні. Значить, вони будуть робити, що їм скажуть там з Офісу президента. Ну, яка, де, яка посилення легітимності? Яка, який новий уряд? Це той самий уряд, значить, більш за те, ще більш незалежний, ще більш залежний в тому сенсі, що велика частина людей наскільки вже проходить по різних корупційних справах, що вони будуть робити тільки те, що скаже влада. Так що ви перезавантажили, перезавантажили українській державі, створивши цей уряд? Та нічого не завантажили. Ви поміняли місцями людей, які, ну, взагалі ви дику ситуацію створили. Значить, що людина, яка керувала енергетикою, може бути мін'юстом, людина, яка керувала екологією, може бути енергетиком там і так далі. Ну, це взагалі, ну, це маразм маразматичний. Тобто ви поставили під сумнів взагалі принцип професійності підбору людей. Аби мені сьогодні сказали, що Миколаївич, що ти великий фахівець, серйозний чоловік, давай будеш станеш міністром, умовно кажучи, там, е- я знаю, значить, оборони, да? Ну, де я і Міністерство оборони. Хоча, вибачте, два роки був в Афганістані, я розумію, як стріляють з автомата, що там робиться і так далі. Ну, мені, коли президент Порошенко в свій час, коли я як забрав афганців з Верховної Ради і почав їздити по, під час АТО по військових е, частинах наших, чим допомогти, він говорить, може, ти станеш головою оборонпрому? Я кажу, при чому тут я і оборонпром? Я взагалі не розумію, що таке військове виробництво. Це не моя сфера. Моя сфера – це культура, моя сфера – це наука, це освіта, це спорт. Тут я розуміюся в гуманітарній сфері. Значить, я ніколи не піду в ту сферу, де я не займаюся. Сьогодні виглядає така ситуація, що ви просто ліжка поміняли, тих самих людей поставили на інше міністерство і говорите про е, якусь, так мовити, відновлення легітимності. На жаль, дійсно переформатування уряду не досягло е, підвищення ступені легітимності. Це проблема.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.